Таємниця зниклих даних. Відомий детектив Еркюль Пуаро зручно вмостився у своєму улюбленому кріслі, коли отримав несподіваного гостя. Це був молодий чоловік на ім'я Алекс, відомий у колах програмістів як справжній геній. Він був схвильований, адже на кону була репутація його компанії, що розробляла систему керування базами даних С К Б Д. «Мсьє Пуаро, ви єдина надія», – почав Алекс. «Ми розробили найновішу систему керування базами даних, яка обіцяла революцію в обробці інформації. Але раптом всі дані, які ми зібрали, зникли. Ми перевірили все – програмне забезпечення, апаратне забезпечення, навіть наших співробітників, але нічого не знайшли. Може, ви допоможете нам розібратися?» Пуаро нахилив голову, розмірковуючи. «Звісно, мій юний друже, але спершу розкажіть мені більше про цю вашу систему керування базами даних». Розділ перший. Розслідування починається. Алекс пояснив, що їхня С К Б Д була складною програмою, що дозволяла зберігати, організовувати і керувати великими обсягами даних. Вона використовувала структури, такі як таблиці, індекси та запити, щоб забезпечити швидкий і ефективний доступ до інформації. «Ми використовували цю систему для великого проєкту з клієнтами», – сказав Алекс. «Все йшло добре, поки одного дня всі дані не зникли. Ми відновили резервні копії, але через кілька годин вони знову зникли». Пуаро обмірковував інформацію. Існує багато способів втрати даних, але постійне зникнення – це інша справа. Нам потрібно відвідати вашу компанію і перевірити все на місці. Розділ другий. Візит до компанії. Пуаро разом з Алексом вирушили до офісу компанії. Це була сучасна будівля з великими вікнами і новітнім обладнанням. Вони зайшли до серверної кімнати, де знаходилися основні сервери баз даних. «Ось тут ми зберігаємо всі дані», – сказав Алекс. «Ці сервери мають кілька рівнів захисту і резервного копіювання». Пуаро уважно оглянув сервери. «Мені потрібен доступ до журналів операцій і системних логів. Також хочу поговорити з вашими системними адміністраторами». Розділ третій. Пошук підказок. Системні адміністратори були запрошені до кімнати для нарад. Вони виглядали занепокоєними, адже втрати даних загрожували їхній кар'єрі. Пуаро почав задавати питання. Хтось із вас помічав щось незвичне останнім часом? Може, якісь збої або дивні активності в системі?
Один із адміністраторів на ім'я Джек зізнався. Були декілька незвичних входів у систему пізно вночі. Ми думали, що це можуть бути технічні збої. Пуаро кивнув. Мені потрібен список усіх цих входів. Також перевірте, чи є якісь зв'язки між цими подіями і зникненням даних. Розділ четвертий. Несподіване відкриття. Поки системні адміністратори займалися пошуками, Пуаро звернув увагу на журнал операцій. Він помітив, що кожного разу перед зникненням даних проводилася певна серія запитів до бази. «Алекс, чи можете ви розпізнати ці запити?» – запитав Пуаро. Алекс поглянув на журнал і здивувався. Це виглядає як звичайний запит на отримання даних, але з дуже великим обсягом. Це не те, що ми зазвичай робимо. Розділ п'ятий. Пастка для злодія. Пуаро вирішив діяти. Він попросив адміністраторів налаштувати систему так, щоб наступного разу, коли буде зроблений підозрілий запит, вони могли точно визначити, звідки він походить. Наступного вечора сигнал спрацював. Пуаро, Алекс і Джек були готові. Вони відстежили запит до одного з комп'ютерів у будівлі. Це був комп'ютер одного з молодших аналітиків. Розділ шостий. Розкриття таємниці. Аналітик на ім'я Томас був затриманий і доставлений до Пуаро. Він виглядав наляканим і зізнався одразу. Я не хотів робити це, але мене шантажували. Вони погрожували розкрити мої особисті дані, якщо я не надам їм доступ до бази. Пуаро був задоволений, що знайшов винуватця, але це було лише початком. Хто вони? Хто шантажував вас? Томас зізнався, що це була конкурентна компанія, яка хотіла вкрасти їхні дані, зруйнувати репутацію компанії Алекса. Він надав імена і деталі, які допомогли викрити змову. Розділ сьомий. Заключні роздуми. Після затримання винних Пуаро та Алекс сиділи в офісі, обговорюючи наслідки. Ця історія нагадала мені, наскільки важливі системи керування базами даних і наскільки вразливі вони можуть бути, сказав Алекс. Ми будемо удосконалювати наші системи захисту і навчати наших співробітників, щоб запобігти подібним інцидентам у майбутньому. Пуаро посміхнувся. Мсьє Алекс, бази даних – це не лише технічна справа, але й питання довіри і відповідальності. Ваша компанія зробила важливий крок до захисту своїх активів, а я завжди готовий допомогти, якщо знадобиться. З цими словами Пуаро залишив офіс, задоволений ще однією розкритою таємницею. Його методи дедукції знову допомогли вирішити складну проблему, і він був готовий до нових викликів у світі технологій і даних.